5 годин зарядки з 0 до 100%? Ви серйозно? Ну хіба не можна було зробити хоча б 33 ватну зарядку? Саме такі перші емоції у мене від захищеного смартфону Oukitel WP22, але потім я подивився в цілому на характеристики, на ціну і зрозумів, що зарядку все одно можна було б і прискорити. Усім привіт! Так, повільно заряджається, але і повільно розряджається. Все це про Oukitel WP22, про який ми сьогодні з вами будемо говорити. Смартфон досить великий, і в нього є дві основні фішки: це великий динамік, а також великий акумулятор. І враховуючи набір всіх інших характеристик, можу сказати, що ця модель стане непоганою альтернативою деяким автономним захищеним смартфонам, проте не найкращою. Цей смартфон вже в наявності в моєму онлайн-магазині, тож посилання буде в описі, в Україні можна купити це, а також безліч інших захищених смартфонів. Якщо ж відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Товщина смартфону складає 19 мм, а вага під 400 грамів. Хочу сказати, що якість рівня збірки непогана. Роз'єму для навушників у нас немає, Type-C використовується для зарядки, він у нас знаходиться під заглушкою. Із цікавих кнопок, які є на корпусі, це, звичайно ж, кнопка, яку можна налаштувати, дуже зручно. Тут, в принципі, все класично. Блокування кнопки, кнопка регулювання гучності і сканер відбитків у нас в кнопці блокування. Ну і, звичайно ж, динамік, він у нас, як бачите, випирає. Випирає досить сильно, і я думаю, що царапатись це покриття буде. Тому оця от чорна панель у вас з часом стане білою, воно просто затреться. Із приємних моментів це, звичайно ж, наявність датчика пропущених сповіщень, він тут є. Ну і в цілому тут є виступаючі борти над дисплеєм, які трошечки будуть захищати ваш дисплей, коли він буде падати, мається на увазі смартфон. В іншому ж тут все класично. Камера знаходиться в каплевидному вирізі, рамки навколо дисплея досить помітні, але в цілому по смартфону хочу сказати, що типовий середньоціновий смартфон з непоганим дизайном, який зроблений, так знаєте, під преміум. Ну, виглядає шикарно, як на мене. За ці гроші виглядає шикарно. Задня панель цього смартфону – це такий, знаєте, прогумований пластик. Він приємний на дотик, абсолютно звичайний, в будь-якому захищеному смартфоні майже ви такий матеріал знайдете. Але тут, бачите, він так структурований, наче це у нас екошкіра. Ось так. До речі, мені цікаво, навіщо вони зробили оці, от бачите, чорні штучки такі, бортики. Тому що так, вони захищають камеру, але коли ви кладете смартфон, то він не камерами буде торкатися, а буде торкатися саме оцею випуклою поверхнею динаміку. Тобто ці штуки, по суті, вам ніякої функціонального навантаження ніякого не несуть. Ну і звичайно ж тут заявлено стандарт захисту IP69K, тобто ударів і води смартфон не боїться. Я думаю, вірити цьому чи не вірити, це вже ваша справа, але по факту зараз будь-який смартфон з IP69K, він реально спокійно витримує воду, а от щодо ударів, це вже, як то кажуть, діло випадку. Може розбитися, може й не розбитися. Ну, в цілому скло тут, звичайно ж, захищене і все таке, але, знаєте, бувають ситуації, коли дійсно з метра смартфон будь-який захищений може впасти, і десь якась тріщинка по екрану піде, і все. Вважайте, що смартфон у вас вже трошечки БУ.
Тож тепер про найцікавіше, про автономність, про залізо і, звичайно ж, про те, як звучить цей величезний динамік. Якщо пам'ятаєте, тиждень назад я викладав на основному цьому каналі відео Shorts, де показував тротлінг-тест. Так от, це був саме Oukitel WP22 з процесором Helio P90. Я взагалі не розумію, що коїться в голові, або точніше сказати, в мікроплаті процесору, тому що в результатах тротлінгу він видає абсолютно різні показники, які можуть взагалі кардинально відрізнятися одне від одного. Тож, про залізо. В AnTuTu набирає Helio P90 200 тисяч балів. Насправді, я пам'ятаю часи, коли цей процесор був прям крутий, і мені було цікаво дивитися броніки з таким процесором. Але, як ви розумієте, зараз навіть той же Helio G99 в півтори рази більше набирає балів взагалі легко. І то я кажу, що ну, в принципі, підійде для ігор, але краще Dimensity взяти. Розумієте, так, як через декілька років все міняється, картина міняється і в цьому нічого поганого абсолютно немає. Скажу так, цих 200 тисяч балів, які нам показує AnTuTu, в цілому вистачає для таких от простеньких ігор по типу Angry Birds, хоча в Call of Duty я також побігав, навіть на максимальних налаштуваннях. Так, воно відчувається, що кількість кадрів там не максимальна, яку може видавати гра, відчувається. Але якщо знизити налаштування до середніх хоча б, то в принципі вам стає зразу комфортно грати. Так, ну і з приводу тротлінг-тесту. Тут взагалі картина якась дуже цікава, тому що ось це самий перший, до речі, тротлінг-тест, який я робив на смартфоні. Процесор відразу почав тротлити на рівні 70% продуктивності, це дуже багато, як на мене. А потім в кінці він чомусь різко вирішив все-таки підняти свою частоту. Я не знаю, як це працює. Далі в мене є ось такий от скріншот 30-хвилинного стрес-тесту. Також, бачите, половина тесту у нас іде на рівні 80%, навіть трошки нижче. Далі чомусь він вирішив на повну працювати. Ось такий є ще графік у мене, це вже годину. Дивіться, він взагалі спочатку тримався таким, знаєте, молодцем. Гарно тримався, потім там декілька хвилин потротлив трошки, охолодився, напевно, і трошки максимально свою потужність почав видавати. Є ще отакий ось годинний стрес-тест. Тут він також відразу майже на перших хвилинах вирішив потротлити на рівні 80%. І так він, по суті, і тротлив. Якщо придивитись, то є такі деякі зелені позначки, тобто якусь хвилинку часу все-таки він видавав максимальну потужність, але потім знову зразу скидував свою частоту. Так, я вам хочу сказати, що процесор досить старенький, але, як то кажуть, все залежить від ціни. Для цього цінового сегменту, наприклад, як то кажуть, ще походить цей процесор. Так, ну ось вам Call of Duty. Наразі встановлені максимальні налаштування графіки, гру тільки запустив, тому тротлінгу тут ще немає. Як бачите, процесора дійсно вистачає, щоб комфортно грати. Так, що ще цікавого в смартфоні? Я вам ще забув сказати, що тут 8 ГБ оперативної пам'яті, а також 256 ГБ постійної. Наскільки я пам'ятаю, хоча можу помилитись, але начебто тут пам'ять UFS 2.2. Тобто це не така швидкісна пам'ять, як, наприклад, в Doogee V-Max, в Doogee V30, там UFS 3.0 іде пам'ять постійна. Тут UFS 2.2. Дивіться, яка фішка. FM радіо тут працює без підключення навушників.
Ну, воно, звісно, в мене не ловить, але воно тут працює, тобто така можливість є. На рівні процесору це підтримується, і тому це все працює. NFC-модуль тут присутній. Бездротової зарядки, звичайно ж, немає, тому що ще жодного Oukitel не випустили смартфону, де була б бездротова зарядка. От чомусь вони її обходять стороною. Ну і, звичайно, режим підводної зйомки в нас в прошивці також є. Це добре. Цей смартфон працює на 13-му Android. Як бачите, дизайн графічної оболонки в нас ось такий, але його можна поміняти. Також ці ярлички, дивіться, заходимо в налаштування тем, і нам доступно тут декілька тем. Давайте поставимо, наприклад, ось таку. Ну, це взагалі, як на мене, щось таке, як то кажуть, вирвиглазне. Взагалі не цікаво. Ну, зовсім щось таке. Перемудрили, перемалювали, я не знаю. Є ще ось такий варіант теми. Це така більш стандартненька. Ну, а є ось такий ще варіант теми, який був в мене при першому запуску цього смартфону, бачите? Ну, але також, я думаю, багатьом із вас це не сподобається. Краще все-таки юзати щось більш простіше і зручніше. Про швидкість зарядки я вам уже казав, вона тут дуже повільна. З 20% до 90% займає 4 години. А якщо з нуля заряджати до 100%, то там в районі 5 годин всі і виходить, навіть трошечки більше. Щодо розрядки, смартфон дуже неохоче розряджається. Я вам більше того скажу. Я записав себе, ну тобто, коли я вам говорю, там де телевізор на фоні, я записую вже хвилин 15 відео, ось, наприклад, тут клацаю, ігри заходжу. І дивіться, в мене до сих пір 100%. І це реально так, 100%. Тут батарейка, нагадаю, на 10 тисяч мАч, не на 20. І хочу сказати, що в режимі перегляду відео цей смартфон видав для мене якусь просто шокуючу цифру. 22 години перегляду відео. Це дуже багато, це рекордний, можна сказати, показник. Я не знаю, чи це через процесор, хоча це процесор досить застарілий, на старому техпроцесі вироблений. Не знаю, але смартфон дійсно в плані автономності мене дуже порадував. Ще й досі 100%, це круто. Ну і, звичайно ж, динамік. Динамік величезний, але мені особисто не подобається, як він звучить. Зараз ми послухаємо цей динамік, послухаємо, як він звучить в порівнянні з AGM G2 Guardian. І я думаю, ви висновки зробите вже самі. Дисплей тут має частоту оновлення стандартну 60 Гц. Тут стандартна яскравість, стандартні кути огляду, і в цілому ця матриця не хороша, не погана, просто звичайна, як у більшості конкурентів, я не знаю, як ще сказати.
Дисплей смартфону має діагональ 6,58 дюймів, роздільна здатність Full HD+, IPS-матриця, 60 Гц, абсолютно середні кути огляду, тобто при максимальному відхиленні трошки затемнення є, але по суті картинка не сильно міняється, тобто це явно не бюджетна, але не топова IPS-матриця. Щодо яскравості хочу сказати, що її тут в принципі вистачає, як то кажуть, впритик. Але якщо порівнювати з Doogee, наприклад, новими V30, V-Max, там яскравість трошки нижча. Тут все-таки буде вона трохи вища. Але не така висока, знову ж таки, як в деяких Blackview, а також Юліфонів. В плані передачі кольору смартфон стандартний. Він хороший, для перегляду відео абсолютно нормально, вистачає. Тим більше, що тут все-таки Full HD, тому що на деяких конкурентах, ну правда дешевших, там все-таки HD матриці, там де великі акумулятори, тут Full HD. Тобто картинка зглажена, дивитись приємно, взагалі ніяких претензій немає. В принципі, це те, що ти очікуєш побачити в смартфоні вартістю в районі 200 плюс-мінус доларів. Камера. На папері вона стандартна, в реальному житті вона також більш ніж стандартна, без якихось там супер-дупер фото можливостей. На жаль, але знову ж таки це відповідає ціновому сегменту цього смартфону. До речі, я не можу зрозуміти, чому деякі такі, знаєте, мілкі моменти, які можна було б виправити, виробники все одно тулять навіть у 2023 році. Це я зараз говорю про тихий запис відео, точніше, про тихий запис звуку при зніманні відео. От тут якраз саме такий. Тож, основна камера 48 мегапікселів, знімає вона, до речі, 4К відео, тому що цей проц підтримує 4К. Ось такі додаткові режими ви перед собою бачите. Нікому не потрібний режим краса. Плюс за те, що надпис зображення, воно все-таки українською мовою, а не що попало там написано. Є режим макро, є режим нічної зйомки. І, в принципі, я б не акцентував увагу саме на нічній зйомці, тим більше в таких бюджетних смартфонах. Вона тут просто є і все. Тобто, якщо хочете щось подивитися вночі, можете подивитися. Але прям щоб знімати і щоб ця фотка прям сильно вам знадобилась, ну не знаю. Може, в якихось ситуаціях так, але в цілому я кажу ні. В плані фото, насправді, середні статистичні фото, нічого надзвичайного. Але вони дійсно відрізняються в кращу сторону від смартфонів бюджетних. Тобто для мене це вже фух, добре. Добре, що так. То бувають смартфони, що коштують під $200, а знімають ну просто ніяк. Цих смартфонів одиниці, але все ж вони є. Розмір фото ми бачимо 48, розмір відео ми бачимо з вами 4К. Ось. Звичайно ж, лише 30 кадрів на секунду ми можемо з вами записувати, від цього нікуди не дінешся. Ніякої стабілізації електронної чи тим більше оптичної тут немає. Тобто відео тут, ну, таке, посереднє. Тим більше якість запису звуку, ну, просто ніяка.
Так, тепер ми з вами подивимось, як знімає WP22.
Це буде у нас Full HD. Зараз ми зробимо проходочку. Наголошую, що на сонце. До речі, фокус доволі швидкий. Прям дуже швидкий.
Тож, це був Oukitel WP22. Я вам трошки розказав про його автономність, показав продуктивність, таку собі камеру. Ну, але основна його фішка — це, звісно ж, автономність. Наприклад, цей смартфон коштує реально дорожче, ніж Hotwav W10 Pro, Oukitel WP18 Pro, це також смартфони з великими акумуляторами. Проте вважати їх реальними конкурентами не варто, тому що це трошки вищий ціновий сегмент, тут кращий процесор, тут все-таки краща камера, тут більше пам'яті. Тож це зовсім різні смартфони. І самий прямий конкурент от якраз для WP22, в моєму баченні, це Doogee S89 без приставки Pro. Хоча й в нього 33 ватна зарядка, а не 18. Звичайно, висновки робити вам, але я скажу, що на кожний товар завжди знайдеться свій покупець. Це вже просто перевірено роками і тисячами прикладів. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, чекаю ваших коментарів. Бувайте на зв'язку.